Друзі, всім привіт! Розкажу, чим ми тут займалися останнім часом. По-перше, дивіться, назбирали хвої в хвойному лісі, там де сосни, і замульчуємо свою гортензію і лохину. І ще в мене є кущик, я замульчувала рододендрон. Гортензії замульчовані, лохина і рододендрон. Під троянди та піони я розкидала попіл. Попіл вбиває бактерії шкідливі, це дуже корисно і там багато калію і фосфору. Я підкинула попіл, ну це вже пройшов дощ і його вже не видно. Але ні в якому разі попіл не можна кидати під гортензії, він розкислює ґрунт. А, як відомо, гортензії люблять кислий ґрунт. Тому тільки під піони і троянди. Тут я вже висадила ось цей ряд. Висадила свої цибулини тюльпанів та нарцисів. Я їх чередувала, там 10 тюльпанів посадила таким дружним колом, далі там 10 нарцисів. Знову 10 тюльпанів, 10 нарцисів. Тому вони як розцвітнуть, ці тюльпани, вони такі будуть нібито букетиками, буде дуже привабливі, не поодинокі квіточки. Я їх вже висадила. Ну, ось тут я не показала відео, просто що йшли такі дощі, я не встигала зняти. Садили ми, привезли з маленької дачі ось цю тую. Вона була маленька і за 4 роки вимахала ось на таку. Дивіться, яка красуня. Чуть-чуть її потім підстрижу весною, де вона, можливо, трошечки нерівно почала рости, я її зроблю стрижечку. Мені ж її стало шкода, що вона там нікому не потрібна. Ми туди не їздимо, і вона просто там, просто бідолаха, росте собі. А, і ще ж ми привезли ялину канадську хвору, її з коніку, якщо правильно так. Привезли, теж пересадили. Дивіться, яка вона бідна. Її там кліщ поїв на тій малій дачці. Її потрібно періодично оприскувати, а ми цього не робили. Ну, вона там страждає, вона просто там загине. Вирішили її привезти її сюди, на цей участок, де ми зараз живемо. І дивлюся, ось ближче, вона відходить. Ось є зелененькі, бачите, голочки. Я її зараз оприскую від кліща, подивлюся, який там в мене є препарат, оброблю її. Надіюсь, що вона відійде, тому що вона була в минулому картопля.
Територія картоплі, ми називаємо її. Ну і тут плануємо щось таке більш декоративне посадити. Ну ось почали з шаровидних туй. І я їх чомусь вирішила, якщо дивитися так, ось тут прямо ми йдемо до річки. То я їх посадила не в рядок, так чуть-чуть навскоси, щоб бачити кожну тую. А між туями, ну, можливо, ось тут, там далі, тут іще чуть-чуть впереді. Посадимо щось таке теж, якісь деревця чи кущі такі більш, ну, вищі, декоративні. Можливо, у вас є якісь ідеї, то підкажіть, що таке невибагливе і таке тіневиносливе, тому що тут дерева високі, поруч посадка. Гарно розцвіла ось така пізня вже хризантема мультифлора. Колір, ну, я би сказала, що це колір марсала. Дуже гарно. І кулька така акуратненька. Чудово. Ось покажу, бачите, ось я на кутку участка. Тут росте горіх. І ось ми садимо біля горіха уже, мабуть, третій раз дерево, яке ніяк не приживеться. Нам сказали, що від горіха потрібно не менше 10 метрів саджати дерева. Так, ось це ми хочемо спиляти ось цю аличу старезну, вона заважає ось цій молодій грушечці рости, і нікому вона не потрібна. І дві у нас там є таких сливи старі. Не знаю, ми, мабуть, їх спиляємо теж, зріжемо ось ці сливи. А я хочу посадити біля паркану ось цей виноград сам, до речі, насіявся, десь взявся, посадився. Я його залишу на паркані. Він, до речі, солодкий, маленький, такий синенький і солодкий. Я його залишу. І я замовила виноград вічі. І ось я хочу, планую так, що ми завтра обріжемо ось ці сливи. І десь ось тут, біля паркана, посадимо виноград. Ну, дивіться, бачите, який непривабливий вигляд мають ці старі сливи. Вони, по-перше, старі. Неможливо нічого достати, вони падають, гниють. Трошечки почистимо територію, і буде у нас трошечки інший дизайн. Все. Гарного дня. До побачення.